Самий величезний привіт. Запрошую самих найкращих на канал Vitalik Venturino. І ми з вами швиденько подивимось побутову хімію в магазині АТБ. Акції по 20 включно травня. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Туалетний папір ароматизований, 4 штуки, двошаровий, своя лінія, 36 гривень 50 копійок. Так, це я беру, тому що потрібно. Впала знову, ну, продасться. Беру, тому що потрібно. Такий технічний папір, він саме найкращий, набитий, міцний, добрий, по 12,90 в акції. Зі знижкою серветки вологі 15 штук, антибактеріальні по 5 гривень та 60 копійок. 19 гривень палички косметичні день у день, 200 штук. Ось такі серветки, самі звичайнісінькі, білі з принтом, 60 штук, 13 гривень. Giggles чи Jiggles, до сих пір не знаю. Пишуть всі також в коментарях по-різному. Оця фірма <laughs> серветки назвала. Так, 72 штуки, упаковка з клапаном 33 гривні. Рушник паперовий, своя лінія, 48 гривень. Він, здається, тришаровий. Так, тришаровий. 48 гривень за оцей великий рушник. Зі знижкою 30% зараз підгузки торгової марки Huggies 197 гривень. Серветки, своя лінія Mini B, вологі 72 штуки за 33 гривні 50 копійок зараз в акції. Хагіси, це у нас також підгузки для хлопчиків та для дівчаток 424 гривні. А ось підгузки Pampers, трусики 345 гривень з невеликою знижкою. В акції пелюшки 60 на 90, 10 штук, своя лінія 78 гривень, це акційна ціна. Ну а далі буде жіноча гігієна. Мило рідке Тео кремове для рук 500, а 400, вибачаюсь, 400 мл, 50 гривень та 70 копійок. Ось таке мило зараз можна придбати зі знижкою. Тут 500 мл. Кремове мило для рук, пляшка з дозатором 36 гривень та 30 копійок. Трішки дешевше, якщо маєте куди перелити, це буде ще економніше. Крем-мило, розумний вибір. Фруктові 23 гривні 70 копійок. На вибір два види.
Емульсія для жіночої гігієни 400 мл 40 гривень. Дитяче мило Сатін 250 мл 36,60. В акції гель для душу із ароматом троянди 500 мл 51,70. Зверніть увагу, зараз антибактеріальне мило від своєї лінії 460 мл зі знижкою 31 гривня. Гель для душу Джонсон 72 гривні, тут 400 мл. А дешевше буде придбати ще ось таке мило є. Крем-мило для рук, тут 900 мл, своя лінія, за ціною 41 гривня та 40 копійок. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Рідке крем-мило день у день. Також є багато різних ароматів 460 мл. Потрібно просто перелити у свою тару 31 гривня. Зі знижкою тверде косметичне мило 90 грамів. Нішель 29 гривень. Ось таке мило, своя лінія 2 в одному. Тут 4 шматочки по 90 грамів кожний вагою. За акційною ціною 58 гривень. Зубна паста Parodontax XL, тобто 100 мл, ультраочищення 81 гривня. Parodontax комплекс на травах 75 мл 90. Зараз зі знижкою можна придбати 3D White Blend-a-med 75 мл за ціною 60 гривень. 30 гривень ось такий Blend-a-med, тобто Colgate, вибачаюсь, 50 мл 30 гривень. Зі знижкою Colgate Total 12, 100 мл 92 гривні. Ополіскувач для ротової порожнини м'ятний, своя лінія 250 мл 25 гривень майже. Невеличка знижка на оцю Elmex зубну пасту 75 мл 135 гривень. Арко крем для гоління 65 грамів 42 гривні. Кулькові дезодоранти чоловічі Арко 49 гривень. Рексона антиперспірант чоловічий 70 гривень. Рексона антиперспірант жіночий 76 гривень. Дезодоранти спреї Dove 98 гривень 50 копійок. Old Spice Wolf 150 мл 109 гривень. Зверніть увагу, зараз ось цю рожеву Рексону, жіноча спрей антиперспірант можна придбати з хорошою знижкою 71 гривня. Це дуже хороша ціна.
Нівея, крем для рук, для ніг, для тіла 75 мл, 78 гривень. А ось такий маленький, <laughs> великий, 200 мл, оливка, можна придбати за 62 гривні, хороша ціна. А знижка на дезодорант для взуття спортивного 74 гривні. Сільвер для спортивного взуття, біла фарба 38 гривень зараз зі знижкою і з щіточкою. Сільвер гель-очищувач для взуття 36 гривень 50 мл. Засіб від комарів, флакон 77 гривень майже. Спрей своя лінія від кліщів та комарів 100 мл 48,30. Можна придбати ось такий набір від комарів своя лінія за 71 гривню. В акції шампунь Head & Shoulders 300 мл 122 гривні. Ось такий великий шампунь Kalos літровий, зараз 124,40. Мультивітамінний шампунь від Kalos в таку саму ціну, тут також літр. Маска для волосся Kalos 886 гривень, вага 500 мл. Хочу сказати, що непогана на сьогоднішній день. Да, непогана ціна 125 мл на шампунь Syoss 440 мл. Шампунь Шаума в магазині АТБ 400 мл майже 101 гривня. А чоловічі трішки дорожчі 117. Шампунь-кондиціонер для всіх типів волосся 2 в одному 53 гривні. Шампунь Тео 2 в одному з алоє 350 мл 55 гривень. Хороша знижка на засіб спрей для миття вікон та дзеркал Ріо 500 мл 27 гривень. Лак для волосся своя лінія 56 гривень 220 мл. Стікери чистоти в унітаз, тут 3 штуки 27 гривень. Ось такі блоки чистоти в унітаз по 15,50. Засіб для миття підлоги Ріо, є лаванда і є лимон. Тут цілий літр 55 гривень.
Містер Пропер для миття підлоги літровий 129. Ріо універсальний засіб для миття ванної кімнати, туалету 500 мл 32 гривні та 30 копійок. Ось такий підвісний блок в АТБ зараз 32 гривні зі знижкою. Зі знижкою гель для прибирання DAC 500 мл 65 гривень. Для прання дитячих речей ось такий сатін вагою 3,5 кг 143,50. Ось такий гель для прання Onyx для кольорових речей. Тут 4 кг. Можна використовувати як в пральній машині, так і для ручного. 134 гривні. Порошок Грюнвальд 4 кг 259 гривень. Універсальний. Зі знижкою гель для прання Грюнвальд вагою 2,100 82 гривні. Великий Грюнвальд вагою 3,5 кг за ціною 143,50 для білих та кольорових речей, також як цей маленький. Зі знижкою порошок Савекс вагою 300 грамів 32 гривні 70 копійок. Порошок для прання Wash Color 500 грамів 53 гривні. Зі знижкою можна придбати порошок Savex Color вагою 3 кг за ціною 250 гривень. Мило господарське рідке, тут цілий літр, за ціною 36 гривень. В акції капсули Лоск Color для прання 206, 15 штук. Зі знижкою гель для прання універсальний. Пакування 1,5 літри 90 гривень. Зі знижкою 40% ось такий є ще гель для прання, також універсальний. Тут літр 800, 135 гривень майже зі знижкою. Гіпоалергенний засіб для прання гель літровий 105,70. Перволь в магазині АТБ по 206 гривень та 30 копійок. Капсули для прання Ariel Color 16 штук 229 гривень. Теж непогана знижка, зверніть увагу. Порошок для прання Гала кіло 800 190 гривень. Мило своя лінія. Господарське тверде проти плям 140 грамів вагою 17,50. Порошок Персіл Color 300 грамів 57 гривень. Капсули для прання Ariel 10 штук зі знижкою 149 гривень.
Порошок для прання Persil Color Expert вагою кіло 200 196 гривень. Порошок трішки більше за вагою Persil Color 4 кг 503 гривні. Не забудьте за Savex. Зараз дуже хороша ціна на 1,5-літровий ось цей Savex 135 гривень. Ось цей Savex також з хорошою знижкою. Тут 800 мл, 73 гривні акційна ціна. Також триває акція на оцей великий сілан в АТБ літр 400 за 152 гривні. Сілан ароматерапія 770 мл за ціною 108 гривень та 40 копійок. 26 гривень ціна ось такого плямовивідника для кольорових речей Оксі. Пакування 200 грамів. Кисневий відбілювач кілограм Велс 113,60. Порошок для прання Tide для ручного прання 300 грамів 40 гривень. Трішки дешевше буде Гала для ручного прання, також 300 грамів 33 гривні. Засіб для відбілювання білизна концентрат 900 мл 30 гривень. Порошок для чищення лимон 500 грамів 27 гривень. Зараз зі знижкою Фейрі гранат об'ємом 750 мл за ціною 96 гривень. Губка банна фігурна за ціною 17,50. Набір ось таких губочок кухонних, тут 10 штучок, за ціною 14 гривень. Хороша знижка на рукав для запікання 3 метри за ціною 13 гривень та 40 копійок. Так, це фольга, розумний вибір. Скільки тут довжини, не бачу. 20 метрів, 88 гривень. Я вам показав найкращі акції, найкращі знижки на побутову хімію в магазині АТБ. Дякую за коментарі та за вподобайки. На все добре.